Висвітлення в режимі онлайн роботи Чернівецької міської ради був Чернівецький міський голова. Тому мені прикро було читати про те, що, виявляється, я гонитель і душитель свободи слова. Ну, парадокс. Парадокс. Я іншого слова не можу підібрати. І те, що я говорив раніше, я розумію, звідки, ну, догадуюсь, можу догадуватись, звідки це все йде. Але Бог з ним, я би просив вас до цього також віднестися з розумінням. І ще одне. Ви знаєте про те, що створена комісія, буде створена комісія <clears throat> щодо перевірки комунальних підприємств і в тому числі стратегічно важливого підрозділу відділу інформації Чернівецької міської ради. Зараз на цю хвилину, я коли зайшов, якраз матеріали вже є, я направив в оргвідділ і секретарю, щоб підготували розпорядження. Я думаю, завтра до 15 години вже будуть всі комісії і по Калинівському ринку, і по водоканалу, і по аеропорту, і по відділу інформації. З участю, але там будуть не тільки ті депутати, а і депутати, які не брали участь в тих засіданнях, які проводилися 3 і 10 числа, 3 числа точніше. І розпорядження будуть підписані, комісії можуть працювати. Я знаю, що тут мені говорили, є представники опори, незалежно такого, молоді люди. Я би просив і їх, вони проводять фахові, в принципі, дослідження саме роботи з засобів масової інформації, інформування і так далі. Якщо є в них таке бажання і можливість, я був би дуже вдячний, якби дослідили роботу відділу інформації Чернівецької міської ради. Тепер на останок, що я хочу сказати. Ми навіть незалежно від того домовилися тиждень тому, відділ інформації проявив ініціативу таку, що робити годину таку час зустрічі з пресою кожного понеділка у міській раді. З тим, щоб керівник будь-якого підрозділу, будь-якого комунальної установи, до якого є питання у засобі масової інформації, знали чітко місце і час, і інтерес, могли спілкуватися з вами. Мені невідомі факти заборони або перешкоджанню, заборони давати інтерв'ю чи щось інше з мого боку і з боку моїх заступників, колег і так далі. Якщо є такі факти, будь ласка, прошу їх давати, і буде відповідна реакція. Я
В будь-якому випадку, правда чи неправда, хто стоїть за цим об'єктом, Яка історія довкола нього?
Угу. Антошка. Дякую. Я не говорив про це. Мабуть, і так є, то, що до мене доходять такі заяви, це є якісь особисті інтереси. Що стосується Антошки, то декілька років тому рішенням сесії депутатів міської ради було прийнято, дано дозвіл на будівництво дитячого оздоровчого центру на проспекті Незалежності, саме впритул до дитячої,
За рахунок землі. За рахунок землі поліклініки.
за рахунок землі поліклініки. От Василь Іванович мене голосував, а потім голосував проти і виступав проти далі.
Ми голосували.
Я скажу, сошлюсь на Василя Івановича, він підтвердить, якщо він <laughs> не забув. Значить, виділили землю під дитячий спортивно-оздоровчий, оскільки говорили, мотивація. Питання перше, ми ж ні на площадках, ні в школах, ні в лікарнях землі не виділяємо нікому. Це позиція принципова. Так же було, так, Василь Іванович? Я просто звертаюся до депутата п'ятого скликання. Прийняли це рішення. Пройшов деякий час, спроєктували і збудували магазин. Депутати, коли почало питання про перепрофілювання, точніше зміну цільового призначення земельної ділянки, це є законом це передбачено, депутати Чернівецької міської ради категорично виступили, депутати проти, депутат Чесанов, називаю прізвище, депутат Забродський і ще декілька, ну не буду всіх називати, виступили категорично. Як це так? Ми давали землю, голосували для під дитячий оздоровчий комплекс, а побудували магазин Антошка. Магазин збудований, комплексу нема. Ідуть різні дзвінки, в тому числі, я не знаю, ви не називали прізвище чи називали там відомого дзвінок, я не знаю цієї людини. Але розбираємося. Я поїхав, що?
Так чий дзвінок, Василь Іванович? Чий дзвінок?
Ну, дзвінки різні. Ну, не дзвонив лише президент мені, прем'єр-міністр і ще хтось, не пам'ятаю.
Спікер.
Да, <laughs> спікер, да.
А хто власник? Хто власник Антошки?
Так. А там є ж, власник Антошки там є, треба подивитися, я не пам'ятаю прізвища.
Борисова, Борисова.
Що?
Борисова Сергій.
Ні, там прізвища Борисова немає, там інше прізвище. Я не знаю, там інше прізвище. От. Але після цього я виїхав туди.
Василь Іванович. Василь Іванович прізвище знає.
Я не пам'ятаю.
Василь, я не пам'ятаю, Василь. Я виїхав туди спеціально, враховуючи це те, що творилося, ажіотаж і, ну, різні розмови в різних разах. Виїхав туди, щоб самому подивитися. Переконався, що так, і сказав, для того, щоб я щось міг сказати депутатів, вже ж не знесеш або зносити треба було, або все переробляти. Значить, зробіть на четвертому поверсі для дітей те, що ви обіцяли. А далі винесемо на сесію міської ради, як сесія прийме, щоб прийняла відповідне рішення. Це було зроблено мною, я виніс ще раз питання повторно на сесію. І депутати поставили певні умови, щоб якщо дасть на лікарню, на поліклініку там кошти цей забудовник, на придбання обладнання. Так, Василь Іванович? Не пам'ятаю, 300 тисяч, 400, не пам'ятаю суму. Чи 500, голосував, то що це як аукціон. Ви ж, хто був із журналістів на сесії, можливо, вони не звернули увагу, але це були... Я просто називаю речі своїми іменами. Тоді дозволимо таких, щоб і поліклініка не постраждала, оскільки відхватили кусочок землі красивий на проспекті і тому подібне. Було прийнято відповідне рішення. Ось і все.
Сергій Сулима, будь ласка.
Тому не мене, ну, я ж розумію, бачите, я такий узурпатор, що мене всьому звинувачують. Я це розумію. Ну, я сказав, Василь Іванович, ініціатива, я думаю, якщо щось не точно, він може поправити мене. Але він <laughs> знає, що це правда.
Будь ласка, Сергій Богданович.
Ну, всі ми думаємо, що це не через Антошку, бо це дуже дрібна річ, це Антошка. Все-таки, як ви бачите, чому цей конфлікт зараз відбувається? Чого хочуть від вас? І як ви думаєте, на вашу думку, як далеко це може зайти? І наскільки ви готові піти на зустріч депутатам на якісь поступки, яких вони там вимагають?
Значить, я почну з останнього. Да, дякую. Я готовий, шановні колеги, я готовий до будь-якого компромісу, крім компромісу з законом.
Одно.
В чому суть, ще раз хочу сказати, це не конфлікт Федорука і прізвище будемо називати депутатів. Це конфлікт міського голови, інституції, яка є, і ради, який створений, в тому числі із-за не, з моєї точки зору, і це буде, ну, висновки, якщо вже не вірять наші депутати висновкам трьох світил, які займаються правотворчістю, скажімо, я так виражусь. Ось. Суть полягає в тому, що був прийнятий порушення законодавства і Конституції, регламент і Положення про постійні комісії. В чому небезпека регламенту? От до чого і чому зараз це якраз підійшло на фінішну пряму, те, що я бачив, і ми бачили, і юристи бачили 3 місяці тому. В чому суть? Суть в тому, що міський голова позбавляється будь-якого прав, позбавляється, не узурповує владу, а позбавляється наданих Конституцією і законом тих повноважень, які в нього записані. Міський голова, не Федорук, міський голова. Повноваження вносити пропозиції по виконавчому комітету. І до цього йшло, то, що сценарій був такий. Ми все це робимо, пропонує міський голова виконком, ми його рубаємо, вносимо свої, він лишається один голий і хай що хоче робить. От на пальцях я розповів це. До цього ми підійшли. 24 числа я хочу знову ж таки компроміс, те, що каже пан Сергій. Сесія 24 числа. До цього двічі я звертався для того, щоб зняти питання. Ніяка рада працювала в конструктивному дусі. Я двічі звернувся до голів фракцій, потім ще третій раз зібрав тут кожну фракцію, зокрема, і сказав: шановні, давайте кандидатуру в склад виконавчого комітету. Останнє подання сталося 9 числа о 16 годині від керівника однієї фракції, 9 березня. А 24 лютого, тут немає, перед сесією 24 лютого ми зібралися і кажемо так, є 40 питань чи 32 питання, є 40 питань. В тому числі виноситься питання виконком і структура і так далі. Значить, я заявляю про те, що оскільки ще не всі подали кандидатуру в склад виконкому, це було десь 22-го, ну не пам'ятаю, перед сесією 24 лютого, то, мабуть, ми проведемо декілька пленарних засідань. Розглянемо питання 24 числа щодо ті всі питання земельні, ну всі питання, а питання виконкому, коли, якщо ви дасте там сьогодні, зробимо перерву, тому що по закону треба їх давайте недовіру міському голові, знімайте відповідальність, є процедура виписана вперед. Я буду настаювати на цьому.
Сергій, секундочку, Світлана, Сергій Зарайський, будь ласка.
Два запитання. По-перше, я хотів би, Микола Трохимович, щоб ви оцінок не давали і виписували якісь згоїв там певних журналістів, тому що ми маємо право мати свою думку. Давайте почнемо з того, добре, щоб не було там якогось окремого списку журналістів, які не угодні або як.
Я для це і казав.
Тому що я можу обґрунтувати свою позицію, чому я, власне, підписався під цією заявою.
Якщо навіть врахувати те, що, скажімо, не було якогось певного листа для того, щоб трансляція в прямому ефірі відбувалася на ТРК Чернівці, я хотів би отримати інформацію про те, чому не велася онлайн-трансляція в інтернеті. Це дві незалежні компанії, яка ТРК Чернівці і інша. Коли я мав розмову з пані Сергією, вона сказала, що не було цього пана в окулярах, який просто або зігнорував підключення, пан Маніліч, підключення інтернет-устаткування. Бо ці хлопці, з якими я також розмовляв, вони сказали, у нас проблем немає. Ми готові зараз в цю хвилину починати трансляцію. Тому це перший нюанс, який виник, підозра журналістів, що саме була дана якась усна вказівка технічного персоналу для того, щоб не відбулася трансляція, тому що ми пояснень до сих пір так і не отримали, внятних і професійних. От, це перше. І друге, це питання вже стосується, чому досі немає висновків Київської комісії, яка приїжджала, чи, можливо, вони є, а ви про них ще не сказали. Дякую.
Я, мабуть, друге питання відповім, а на перше дадуть відповідь фахівці. Що стосується Київської комісії, то вона ж не підпорядкована мені, чи комусь, чи вам, чи комусь іншому. Висновки будуть, засідання її 16 числа, наскільки мені відомо. В середу 16-го, оскільки перерва була в роботі парламенту, а 16-го є засідання, будуть відповідні висновки. Що стосується Геннадій Анатолійович, будь ласка.
Геннадій Анатолійович, будь ласка.
Я знаю, що ввечері була трансляція по цьому.
Ну, наш канал телевизионную трансляцию вечером показал в полном объеме, без каких-то никаких вырезаний и так далее.
Да.
Относительно того, почему не было интернет-трансляции, потому что точно так же, когда мы готовимся к трансляциям, мы в этом проекте участвуют сразу три службы. И для того, чтобы это было, то есть заранее службы должны быть оповещены. То есть как минимум хотя бы накануне должны быть оповещены, что завтра это будет. Поэтому на момент, насколько я понимаю, <clears throat> когда не было никакого оповещения 10 числа, то есть 9 у меня было обращение относительно показа, там 2 числа у меня было обращение относительно показа, 10 у меня не было никаких обращений относительно показа. К тому же я находился в данный момент в командировке в Киеве. Значит, о том, что 11 требуется показ, я узнал уже в тот момент, когда депутаты сидели.